Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Що можна зробити, щоб в мульчі під деревами не заводилися миші, не розповсюджувалися слимаки? Під минулим відео, коли ми з вами робили це пристовбурове коло, то ось найпоширеніше питання в коментарях від вас було стосовно мишей, гризунів та інших шкідників. От давайте сьогодні в відео і поговоримо, що нам треба зробити, щоб в нашій мульчі під рослинами не заводилися миші та слимаки. А також я від себе ще додам тему про хрущів, щоб ще в вашій мульчі під деревами не заводилися хрущі. Давайте почнемо зі слимаків, це найлегше. Тут в нас є два шляхи. Перший шлях – це просто купити в садових магазинах гранули від слимаків і взяти їх, розсипати по нашому пристовбуровому колу. Вони будуть працювати. Але цей метод буде вимагати від вас трохи грошей. Що можна зробити більш дешевим способом, але я вважаю більш навіть кращим, тому що ми одночасно ще й наші рослини будемо підживлювати. Це можна просто періодично проливати вашу мульчу під рослиною розчином залізного купоросу. Ми будемо мати дві переваги. Перша перевага в тому, що ми будемо робити цю зону, яку ми будемо поливати купоросом, непридатну для існування для слимаків, і ті, що там будуть, вони ще й навіть загинуть. А також ми одночасно будемо підживлювати залізом наші рослини. І коштувати буде це дуже дешево. Розчин можна робити приблизно один-два відсотки, буде достатньо. Це в нас сто-двісті грамів залізного купоросу на десять літрів води. Поливаємо з лійки наше пристовбурове коло і мульчу, щоб розчин дуже гарно все просочив. Наступне питання в нас про мишей. Як зробити так, щоб ваше пристовбурове коло, яке ви зробили для того, щоб полегшити догляд за рослиною, а також покращити її розвиток, щоб воно не перетворилося в нас на домівку для мишей, з якої вони будуть розбігатися по всьому вашому, по всій вашій ділянці. Ну, тут є кілька варіантів. Є пасивні та активні. Пасивним, пасивним варіантом, щоб ваше пристовбурове коло не було привабливим для мишей, це перше, коли ми робили пристовбурове коло, я вам казав, що під дерево ми не робимо товстий слой мульчі. Тобто не більше там один-два пальця і все, досить. Не товстий шар під стовбуром ми робимо по кільком причинам. Перше, це для того, щоб стовбур не підпрівав. Це я казав в відео, коли ми це робили. А і друга причина є для того, щоб там миші не заводилися одразу під самим стовбуром і не об'їдали його. А далі у нас виникає питання стосовно цієї зони, де ми робили слой мульчі трохи більший. А тут е, пасивним методом буде те, що ми повинні обирати більш грубий матеріал. Не робити його над товстим слоєм, по-перше, і брати більш грубий. Тому що ми, миші від, віддають перевагу більш м'якому варіанту, це як буде е, Мульча зі скошеної трави. Пам'ятаєте, я вам казав, що всі наповнювачі пристовбурового кола, вони дуже різні і кожен має свої переваги та недоліки. Так от, коли ми оберемо, обираємо наповнювач дуже грубий, такий як щепа або кора з соснових дерев, що продається в садових магазинах, то ось такий грубий та великими шматками наповнювач, він є для гризунів непривабливий. І до того ж ми такий наповнювач викладаємо тонким слоєм, а чим більш тонкий слой, тим гризуни не будуть сприймати це, цю місцевість як схованку, і яка їх буде захищати там від морозів. І одночасно ще, що ми знаємо про мишей. Ну, по-перше, ми ж робимо ці пристовбурові кола, а коли ми хочемо тримати ділянку, коли щоб в нас була навколо красива зелена травка, а всередині дерева в нас був гарний розвиток для нашого дерева, щоб ми туди вносили підживки і не годували бур'яни навколо. Якщо це у вас дерево стоїть просто на городі, то найкраще для нього буде просто чорний пар. Якщо ви просто будете тримати там чисту землю і її інколи там рихляти, або можна брати нетовстий шар мульчі, приблизно кілька сантиметрів, він взагалі не буде приваблювати ніяких гризунів. Більш за все, миші не переносять охайність. Не тримайте в себе на ділянці купи сміття та якісь лахміття. І тоді у вас взагалі не буде гризунів. Також у нас залишаються отруйні принади. Першим ділом в миші все одно з вашого садка будуть бігти не під мульчу, під дерева, а в якісь сараї. Так от, отруйну принаду треба розкладати в сараях, і це буде зона там, де ви будете позбуватися всіх мишей, які на вашій ділянці, тому що вони туди будуть збігатися і наїдатися вашої отруйної принади. Тепер питання про хрущів. Тут також все дуже легко. По-перше, якщо ми робимо мульчу грубою та невеликим шаром, а знизу в нас агроволокно, то хрущі туди не пролізуть. Інше питання, якщо в нас мульча м'яка та пухка, наприклад, солома або скошена трава, і також немає там агроволокна, або воно вже розклалося, то хрущі туди будуть лізти. Є варіант вирішення цього питання за допомогою біопрепаратів там, на зразу, на, на основі метарізіуму. Ви будете мати кілька переваг. Ви одночасно проливаючи таким препаратом мульчу, ви захищаєте сам препарат від сонячного світла, щоб воно його не знищило. І він буде на цій мульчі розвиватися і просочуватися далі в ґрунт. І всі комахи, всі шкідники ґрунтові, які будуть лізти скрізь вашу мульчу, вони будуть заражатися цим метарізіумом і будуть гинути.
А, але не пам'ятаємо, якщо ми використовуємо у себе в садку біопрепарати, тому тоді ми забуваємо про будь-яку хімію. Тому що, для прикладу, ми пролили все метарізіумом, а ще хтось любить триходерму, метарізіум плюс триходерма, ми пролили мульчу, а потім в нас слимаки завелися, і ми взяли залізним купоросом, все це гарно, все щедро полили. То ось після обробки залізним купоросом до побачення вся триходерма і весь метарізіум, який ви туди вносили. Ви просто витрачаєте свій час та гроші. Догляд за рослинами – це завжди балансування. Ми повинні обрати таку схему, яка для вас зручна і яка буде приносити вам найбільшу користь. Чи є у вас гризуни, чи нема, це ще питання. В мене, наприклад, в саду гризуни не лізуть під мульчу навіть на городі, де під деревами звичайна трава, ось ті абрикоси, жодного разу там миші не їх не погризли. Зате в своєму сараї я вже згодував лише в цьому році, я не знаю, мабуть, кілограм цієї отрути постійно пробігають і там вони її наїдаються. Стосовно хрущів, то з хрущами я борюся ще навесні з дорослими, для того, щоб вони, в принципі, не лізли під рослини і не відкладали свої яйця не лише під стовбуровим колом, а на всьому моєму садку. Тому я можу сміливо використовувати у себе залізний купорос для боротьби зі слимаками. А як боротися з хрущами, я навесні я так само робив відео. Якщо що, то посилання на нього буде в описі до цього відео. І вам так само раджу робити, бо це більш ефективно. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк і напишіть будь-який коментар. Саме ваші лайки та коментарі є найбільшою підтримкою для каналу та допомагають йому в просуванні в алгоритмах YouTube. А всі інші роботи, всі інші виклики, які ми будемо з вами мати, коли будемо робити щось в садку, то обов'язково я буду все вам показувати і сподіваюсь, вам це буде цікаво та корисно. Всім хороших врожаїв і до побачення!